Покровська громада, у якій наразі проживає понад п'ятдесят тисяч осіб, включає у себе сорок один населений пункт. Серед них і шахтарське містечко Родинське, де проживають як місцеві мешканці, так і багато вимушених переселенців з інших міст та сіл Донеччини. Щотижня управління соціального захисту населення Покровська проводить для них виїзні прийоми, аби люди мали змогу отримати відповіді на свої питання, як то кажуть, тут і зараз.
Це дуже зручно для наших мешканців, їм не потрібно їхати до Покровська. Вони приходять зі своїми питаннями та вирішують їх на місці. Спеціаліст управління соціального захисту населення приймає у місті Родинське щовівторка та щоп'ятниці з дев'ятої до дванадцятої години у першому кабінеті.
До спеціалістів мешканці Родинського звертаються з різними питаннями.
Це внутрішньо переміщені особи з призначенням допомоги на проживання, також за допомогою малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям. Е, Найбільш актуальніше звертаються за компенсацією на догляд на непрофесійній основі постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот п'ятдесят дев'ять, а також звертаються за призначенням житлових субсидій та субсидій на тверде паливо.
Люди кажуть, дуже зручно, що можна вирішити свої нагальні питання та отримати консультацію, і при цьому не їхати до центру громади Покровська, адже це дозволяє зекономити і час, і гроші на проїзд.
У меня уже взрослая дочь, и она, ну, она у меня инвалид детства. Но никогда я группу ей не оформляла. А теперь вот я пришла, обратилась, как мне оформить дочери группу инвалида. Мне все объяснили, большое спасибо, разъяснили все, я поняла, как мне поступать. Будем теперь <laughs> продвигаться дальше. Это очень удобно, это очень-очень хорошо. Очень большое спасибо, что приезжают сюда работники, очень помогает, очень хорошо.
Фахівці управління соціального захисту наголошують, що і надалі планують проводити такі виїзні прийоми, аби надавати кваліфіковану допомогу мешканцям.